Не втрачають жодної хвилини. Польові роботи в селянсько-фермерському господарстві «Круїз», що на Кодимщині, йдуть повним ходом. Зараз працівники господарства засівають поля томатами, висаджують баштан та спостерігають за ростом кукурудзи. Директор «Круїзу» В'ячеслав Лупашко охоче провів екскурсію для нашої знімальної групи та розповів про нові методи і способи вирощування сільськогосподарських культур у цьому році. Попри складні часи, підприємство має значні успіхи. Вірить, разом з колективом зможуть досягнути гарних врожаїв, бо для цього докладають максимум зусиль. Лише в кінці березня на цьому місці працювала техніка, аби підготувати та розчистити територію. Сьогодні тут вже ефективно функціонують дві теплиці, які звели дуже швидко, всього за шість днів. Потужності теплиць вражають, тут можуть зростати понад чотириста тисяч саджанців одночасно. Щовихідних навідується до господарства кодимський міський голова Сергій Лупашко. Підприємство «Круїз» вже більше двадцяти років, і саме пан Сергій у свій час його створив. Будучи досвідченим аграрієм, стратегом та умілим управлінцем, він крок за кроком удосконалював і розвивав справу, в яку закоханий. Сьогодні «Круїз» є одним з найпотужніших селянсько-фермерських господарств Одещини. Додає, тепличне господарство – це одне з чергових досягнень.
Ми знаходимося в теплиці. Позаді мене знаходиться сорт дині. Це останній сорт, який ми будемо висаджувати в- у полі і укривати е, в тунелі. Чому я сьогодні здесь? Ну, ви знаєте, це підприємство я создавав багато років, поэтому е, я здесь майже у кожні вихідні, тому що допомагаю сину, підказую агрономам, сину і людям, як правильно що робити. І у нас дуже багато е, наперед перспектив.
Теплиці побудували із застосуванням сучасних технологій, встановили спеціальний форсунковий полив, що забезпечує досконале і швидке зрошування рослин за допомогою дрібнодисперсних крапель води.
Такий полив бережно зволожує та живить кореневу систему тепличних саджанців. Та сприятливим має бути не лише полив, але й температурний режим середовища, де зростають польові культури. Саме тому керівництво господарства подбало про забезпечення теплиць якісними котлами. А також завдяки подвійній плівці і спеціальній технології, що забезпечує утворення повітряної подушки, теплиці отримують більше тепла. А це створює не лише благодатний клімат, але й дозволяє економити енергоресурси.
Ми зараз знаходимося в первій теплиці. Також там є кавуни у нас. Кавуни вже більшу частину висадили, залишилася диня. Посів е, насіння в касети відбувався третього квітня. То був у нас перший заход, це у нас другий. Другий був тринадцятого квітня, була висадка, посів насіння. Десь двадцять три двадцять чотири дні, щоб дійшло до кондиції сама рослина, щоб була гарно розвита корнева система, щоб хорошо була приживаємость. У двох теплицях було біля чотирьохсот тисяч саджанців. Кожна теплиця по двісті тисяч може вміщувати в себе в дев'яносто шостій касети. Розмір касети чотириста міліметрів на шістсот і має дев'яносто шосту комірку. Комірка має п'ятдесят чотири міліметри об'єму, входить торфу. Ось так відбувається у нас полив теплиці. Кожна форсунка тридцять п'ять літрів на годину водовилив, і на протязі сорока хвилин відбувається повністю полив всієї теплиці. Ось наші котли, котрі беруть, опалюють теплицю. Коли в теплиці недостатня температура, для того, щоб росли і гарно розвивалися наші рослини. Котел гарно себе зарекомендував, дає ту температуру, яка нам потрібна. Це при пророщуванні насіння двадцять плюс двадцять п'ять градусів, і коли насіння вже проросло і появилися несправжні листочки, ми збиваємо температуру до плюс шістнадцяти градусів, а потім з, з появою першого справжнього листка ми температуру піднімаємо до плюс вісімнадцяти днем і до плюс шістнадцяти-сімнадцяти ночі в нічний час. Тут у нас є піддувало, яке ми відкриваємо, двері, через які загружаємо дрова. Сама оболонка котла нагрівається, знизу дує вентилятор, піднімає гаряче повітря по трубі, і це трубі, повітря розподіляється по всій теплиці рівномірно.
Замачуємо розсаду, ту, щоб був би торф мокрий, щоб легше виходив би саженець, все, щоб висаджувати легше було б. Це вода непроста, вона змочена вже удобренням розбавлена. Саженці швидко приймуться і все буде. Чекаємо гарний урожай.
На полях підприємства активно працюють люди. Сьогодні висаджують саджанці кавунів. Та перш ніж вони потраплять у ґрунт, попередньо відбувається кілька важливих етапів, серед яких внесення добрив, фрезування землі та укладання стрічки для майбутнього поливу. І лише потім дбайливі руки працівників підприємства висаджують рослини. Директор підприємства пан В'ячеслав особисто контролює та бере участь у процесі, любить справу, якою займається, та добре розбирається у тонкощах виробництва. Додає, пріоритетом в своїй роботі вважає не лише досягнення великих врожаїв, але й забезпечення робочими місцями людей, що живуть у сільській місцевості.
На данном участке поля мы будем высаживать дыню, кавун. И что мы сейчас делаем? Трактор фрезует, стелит капельную ленту и сверху накрывает пленкой. Все это будет садиться вручную людьми, так как нам мы могли бы купить рассадопосадочные машины, но это бы забрало у людей работу, а у нас в приоритете людям дать работу, чтобы они имели в селе заработную плату, поэтому мы будем все высаживать вручную. Вот сейчас вы можете увидеть, как фреза перерабатывает землю, стелится капельная строчка и все накрывается пленкой. Здесь мы видим, как ребята вносят удобрения. Почему так? Потому что у нас не получилось пленка укладчиком. Сверху приспособление было, но не получилось с помощью него вносить удобрения, так как была сильно большая норма. После чего фреза перерабатывает и раскидывает это удобрение, и накрывается все пленкой.
Удобряем сейчас. Очень важно то, что мы делаем. Добавляем в сеялку себе, ставим М, На фирме очень хорошо, ценим руководителя нашего, уважаем очень сильно. И работа хорошая у нас. Наш директор делает и ложит свою душу, и мы тоже также стараемся, чтобы было у нас все. И в такое тяжелое время, конечно, не каждый может дать людям работу, как Вячеслав Сергеевич наш.
Трактор бере, при- привозить е, розсаду кавуна. І е, ми цей кавун беремо, е, роз- розкладаємо, люди ззаді йдуть і сажають е, в комірки, в отвіри, е, які вже заздалегідь були зроблені на заводі. Хочу вам представити от нашу розсаду. От, корнева система гарно розвинута, все. Розсада гарно заплечена, сама копір- комірка гарно тримається, її навіть ось доприжимаєш, вона не розпадається. Якщо не буде похолодання, то кавун буде так розвиватися. Якщо буде похолодання, ми зробимо спеціальні термоси, тер, термоси з плівки, котрі будуть е, зберігати тепло, і кавун буде краще розвиватися.
Вже за п'ятдесят-шістдесят днів на цих полях красуватимуться соковиті та великі кавуни, обіцяють аграрії. В роботі дотримуються усіх необхідних технологій, аби отримати ранню продукцію цієї смачної літньої ягоди та посісти лідерські позиції в її реалізації на ринку. Директор підприємства В'ячеслав ділиться, саме зараз вдалий час і для експерименту. Тому, аби з'ясувати, який вид та сорт кавуна є найбільш конкурентноспроможним, створюють дослідно-експериментальну ділянку на частині поля.
Здесь очень важно находиться, так как мы садим, закладываем эксперимент, эксперимент, делаем демо-участок, закладываем четыре сорта. Это очень важно, чтобы мы понимали на будущее, какой именно гибрид, вернее, вкуснее, какой лучше выглядит, какой дает больше урожая. И сейчас будем ставить метки, фиксировать, где какой гибрид.
Працюють натхненно і відповідально, час від часу жартують. Колектив підприємства нагадує велику та дружню родину. Багато людей у Круїзі працюють не один десяток років. Пані Олена та Людмила про свою роботу відгукуються дуже щиро. Кажуть, сільськогосподарська справа – це важлива частина їхнього життя. До того ж поважають та по-материнськи люблять свого молодого та люб'язного керівника В'ячеслава Сергійовича. А це і мотивує, і спонукає.
Самое главное, чтобы мы э, поставили правильно в мокрую воду, мокрую землю, поставили бы рассаду и хорошо ей при, ну, чтобы у нас, чтобы корни схопили землю, землю.
Землю. Да, щоб корня не було видно, да, щоб все було хорошо. Да.
Полив идет.
Прикрити добре корінь. Підвозять нам, трактор підвозить розсаду, і ми швидко повинні її висадити, щоб не, корінь не висихав. Гарний урожай, ми знаємо, що у Сергійовича буде гарний урожай.
Дійсно, дійсно.
Ми вже, звісно.
Стараєтесь, дівчатки, чи ні?
Звісно, що як стараємо. Ми його любимо, ми його вважаємо, ми для нього стараємо.
Ми тут уже давно робимо, я десь вже.
Та він взагалі у нас клас. Я ніколи не залишаюся навіть вдома, я завжди йду до нього на роботу, як на праздник. Директор да, наш, що б я не попросила, він мене завжди виручає. Я це правду кажу, я це не е, многословлю, я це правду кажу, це правда. Що б я не попросила, помагав моєму синові, коли він був на фронті, форму купити, допомагав мені, я руку вломала, він мені допомагав грішми. Це правда, я правду кажу, і того я дуже його поважаю.
Хто до нього звертається, він всім допомагає, да.
Да, да, він усім, це правда.
І тому працюйте дуже відповідально і чесно.
Дуже відповідально, да.
Мій чоловік тут робить вже дуже давно, воно на тракторі.
Окрім баштанних культур, наразі засівають і насіння томатів, а тут технологія не менш відповідальна, розповідають спеціалісти. Обіцяють, асортимент продукції буде і надалі розширюватись. Так, всередині літа під час другої сівозміни планують посадити цвітну капусту та капусту брокколі, а поки що на часі помідори.
Площадь посева двадцать пять гектаров. Будем экспериментировать, сеять четыре гибрида: помидор, томата. В данный момент он высевает норму высева тридцать тысяч на гектар и сразу улаживает капельную ленту в грунт.
У нас схема посадки метр сорок між капельними стрічками і двадцять п'ять сантиметрів між рослинами. Схема посадки була вибрана для того, щоб краще розвивалися наші рослини, щоб вони були не загущені і щоб на самому кусті було, кущі більше було плодів, щоб була більша загрузка. І коли рідше сажаються рослини, вони не запарюються, вітер продуває їх і, звісно, на фоні цього ми маємо менше шкідників, менше захворювань, так як не можуть розвиватися грибкові, інфекційні, бактеріальні хвороби.
Загалом площа господарства «Круїз» складає вісімсот гектарів. Левову частину займають безкраї фруктові сади – абрикосові, сливові, вишневі тощо. На садівництво виділили сто двадцять гектарів, шістнадцять займає фундуковий сад, п'ятдесят – овочівництво. Решта території призначена для посівів кукурудзи, соняшника, пшениці та рапсу. Цьогоріч погодні умови для зростання цукрової кукурудзи були не надто сприятливими, розповідають спеціалісти. Втім, зараз ситуація значно покращилася. Ця рослина поступово відновлюється та набирається сил, бо отримала правильний догляд.
Зараз ми знаходимося на кукурудзяному полі. Тут висаджена цукрова кукурудза.
І були свої нюанси, були не все гаразд з погодою у нас, але ми зараз взяли, підкормили її, дали добрими, попрацювали амінокислотами, і тепер зараз вона почала виправлятися, уже вона прижилась.
Наше очікування и самая большая мета — це выйти на первое июля, уже чтобы был спелый качан, чтобы мы могли выйти на рынок. Отец Сергей Иванович каждые выходные приезжает, помогает нам здесь, чтобы у нас все получилось, подсказывает, как лучше, дает советы, так как у него большой опыт, так как он человек, который много чего прошел и знает. Поэтому будем надеяться, что здесь у нас будет урожай.
Щоб уберегти саджанці і посіви від переохолодження, пошкодження та створити максимально сприятливий мікроклімат для рослин, більше двадцяти гектарів площ було накрито спеціальними тунелями з плівки. Нині працівники круїзу опанували дану технологію та власноруч її застосовують. Сергій Лупашко зазначає, тунелі – це не новинка, але їх використання дуже ефективне. Вони допоможуть виростити ранню продукцію та дадуть можливість вчасно реалізувати її на ринку. Наразі Сергій Лупашко з радістю передає власний досвід в аграрній сфері колегам та залюбки переймає напрацювання закордонних друзів.
Я пишаюсь тим, що нам удалось організувати з сином таку масову висадку розсад у полі у тунелі. Саме у тунелі, тому що це буде рання продукція, це буде продукція, яку ждуть наші покупці на ринку.
Э, потому що с- на сегодняшний день, вы знаете, вы сегодня, якщо зайдете в любой супермаркет, в любой магазин, вы не едите нашу продукцию, вы едите турецкую продукцию, вы едите любую, но только не нашу, э, смачну, э, пахнущую продукцию. Поэтому э, я знаю, що багато чого нам ще треба зробити, щоб конкурувати на ринку э, з турками, э, з італійцями, з іспанцями. Ну, ми це можемо. До речі, на днях я їздив в Голландію, і ми дивилися, як у них, е, які у них технології. Да, голландці дуже молодці. Е, Мені дуже понравився цей народ, тому що саме головне, мені понравилось то, що вони е, друг другу поважають. Э, И даже влада друг другу поважает. Я находился в одном зале с мэром Гааги и с э, наступным мэром Гааги. И мэр Гааги был заступником у выигравшего мэра в Гааге. Ви розумієте, о чому я кажу, да? Тобто э, я выиграл выбор, и я себе з- беру заступника э, бывшего мэра. Тобто так у них там все, э, все для народа зроблено. И еще меня что поразило? Меня поразило, как влада відноситься до людей. Це мене просто ста- стрази- стразило. Потому що коли стоїть муніципальні чиновники, мери, і тебе розказують, що ми е, приходимо до фермерів і їх спрашиваємо, що вам треба, до производственників. Я лично ездил по производствам, хотел побачити, як е, там устроено производство. Э, тепличное хозяйство мне більш-менш не так сильно, э, хотя мне дуже було интересно, потому що э, на сьогоднішній день, які вони урожаї поднимають на квадратний метр, ми поднимаем там пять-шесть килограмм, а они поднимают сорок-восемьдесят килограмм, тобто це вражає. Але мне э, было интересно их производство. И я ездил и смотрел их производство. И я думал, я подъезжаю, такой большой вроде бы завод, а заходишь туда, а там внутри працюють двадцать двадцать пять тридцать человек. Тобто так все продумано до мелочей. Я дійсно хотів би, щоб сьогодні цей їхній досвід перенести на, в Україну.
Садівництво – це любов і покликання сім'ї Лупашко. Не уявляє свого життя без цієї справи жоден член родини. Поклик до садівництва передавався з покоління в покоління. Особисто пана В'ячеслава надихав і продовжує надихати його батько Сергій Іванович Лупашко, який у свою чергу перейняв любов до вирощування садів від своїх предків. Сьогодні сади підприємства «Круїз» вражають не лише масштабами, але й доглянутістю. Кожне деревце буяє здоров'ям та силою. І навіть абрикосові сади, що потребують особливого догляду та умов, виглядають неймовірно.
Абрикосовый сад – это наша Душа, здесь наша радость. Мы находимся в саду, которому семь лет. Э, в этом году именно этот сорт нам должен дать хороший урожай. Конечно, уже, уже была одна печальная новость. В этом году был град, процентов двадцать абрикоса были подбиты, но они как раз э, будут опадать. Я рад, что это плоды нашей работы. Э, мы с отцом мечтали о таком саде еще с две тысячи пятнадцатого года. В две тысячи семнадцатом мы его уже посадили. Начнем первый год собирать с него уже хороший урожай. Также мы его здесь хорошо удобряем, опрыскиваем, следим за садом. Ну, в общем, самая большая наша радость — это абрикосы. Вот мы видим на дереве плоды, уже они размером с перепелиное яйцо, растут очень быстро. Примерно сбор будет в конце, в середине июля, в начале, середине июля. Цей сорт дуже смачний і дуже солодкий.
Фундуковому саду підприємства лише кілька років. Цей лісовий горіх, хоч і вибагливий в догляді, а перші значні урожаї будуть лише з плином десяти років, вже зараз інтенсивно розвивається. Директор В'ячеслав Лупашко розповідає, ця культура є також стратегічно важливою для розвитку підприємства, адже саме цей продукт дуже затребуваний в кондитерстві та дороговартісний на ринку. Сьогодні фундукові поля також під пильним наглядом В'ячеслава Лупашка та всього колективу.
Фундук, вы у нас были два месяца назад, мы видели, как люди обрезают. На сегодняшний день сад начал прямо интенсивно, бурно расти. Молодой, это, этим саженцам всего два года, третий будет только. Поэтому э, радуется душа, как он растет. Мы его поливаем, удобряем, опрыскивать будем. Фундук хороший урожай начинает давать на десятый год, поэтому будем растить, растить и растить.
Сьогодні у підприємства «Круїз» багато планів, ділиться Сергій Лупашко. Разом з колективом труднощів і викликів не бояться, бо впевнені, аграрна галузь має розвиватися не лише заради успіхів самого підприємства, але й задля економічного зростання всієї Кодимщини. Фермерство має в регіоні значний потенціал. Пан Сергій наголошує, готовий сприяти, допомагати, ділитися власним досвідом з усіма, хто зацікавлений розвиватися, працювати і досягати намічених результатів.
А зараз у меня уйма планов. Щоб вы чтоб понимали, у меня в голове э, просто, э, ну, скажем так, целый комп'ютер планів, е, що сьогодні можна зробити. Я зустрів дуже багато людей талановитих з України, які е, мені розказали, як, чим вони займаються, як вони вкладають. І дуже багато людей, двоє, двоїх, троїх голов громад, які вони свої громади привели к другому уровню життя.
І я думаю, що дуже пішла на користь ця поїздка, тому що е, везде ти іноді думаєш вот так, а колись ти узнаєш щось другое, воно зовсім по-другому. І сьогодні у меня дійсно, э, дійсно в голове э, есть много планов того, як після перемоги, після окончання війни, як сьогодні е, зробити так, щоб в громаді дуже швидко почало розвиватися. Це дійсно так. Е, тому що тільки досвід може це, це поміняти. Не може чоловік прийти якийсь там, даже дуже талановитий, даже дуже оратор, даже дуже управлінець, він не може, якщо він, у него нема досвіду. Зараз у меня э, намечается встреча в Кишинев, тоже с аграриями и тоже с э, э, инвесторами. Э, Там в Кишиневе дуже багато зараз є інвесторів э, из, из Германии, из Польщі. Э, и я, э, я надеюсь, что я туда попаду и увижу у них э, свои технологии, свои, э, свои, свои наработки. И я надеюсь, что я их привезу сюда, до Кодимщини. Я б дуже хотів, щоб у Код... в Кодимі багато людей цим займались, тому що це не тільки прибыль для господаря, такого як я, це прибыль для всього, всього народу. Сьогодні у нас дуже багато людей виїжджають, і ми мусимо робити все для того, щоб ці люди тут остались, потому що ми в один день проснемся, и нам не будут нужны ни спортивные залы, э, ни спортивные площадки, ничего. У нас просто людей не буде. У нас просто людей не буде. Сьогодні йде э, така э, дуже тяжка э, реформа освіти. І це не я, не ваш Сергій Сергійович виноват. Це, це виноваты ми всі самі. Я так рахую. Потому що ми вовремя не спохватились, я скажу так, в нулевые девяностые года, и наше производство зруйнували. А сегодня, коли едешь, я ехал по Германии целые сутки, ехал по Польше целые сутки и был в Голландии трое суток. Щоб ви зрозуміли, скільки їдеш, стільки підприємств. Скільки їдеш, стільки підприємств. Усе, на цьому все сказано. Я хочу сказати про себе. У мене є дуже багато недостатків. І мої недостатки заключаються в тому, що я е, мало з ким общаюсь. Це перше, мало кому довіряю, це друге. Е, і я пробував пару раз е, з деякими людьми общатися, е, але я пишу російською мовою, е, І виходить так, що мені в ответ е, дуже були негативні. І я сказав з тих пор, що я не буду ніким, е, ні з ким більше общатися. І це дуже погано, тому що я маю, маю общатися з, з людьми. Но я прийняв для себя таке рішення. Якщо хтось зі мною хоче общатися, у мене нет такого поняття, як прийомний день. Я на роботі, будь ласка, заходьте, общаемся, давайте свої предложения, бізнесмени, мелкий бизнес, больший бизнес, э, аграрний бізнес і другой бізнес. Приходьте до мене, і якщо що від мене залежить, будь ласка, на сесію, все, я подписываю вперед, вкладываем и, и развиваемся. Все, крапка.
Хочу вам сказать большое спасибо, рад, что вы к нам приезжаете, рад, что интересуетесь жизнью громады, района. Э, Большое вам спасибо, счастья вам, здоровья, удачи и всего самого наилучшего.
Шановний В'ячеслав Сергійович, е, е, творчий колектив Балінформкомпанії також щиро вас вітає з прекрасним днем народження. Ви гарний господар, гарний керівник. Бажаємо всіляких успіхів. Ваші починання і всі справи дуже корисні не тільки для самого господарства, але й для всієї Кодимщини. сьомого травня В'ячеславу Лупашку виповнилося тридцять два роки. Він молодий, повний сил та енергії, користується повагою серед людей, будує сміливі та амбітні плани на майбутнє. Найбільша мрія – це перемога України та подальше процвітання підприємства і Кодимщини в цілому. З нагоди дня народження свого шановного керівника зібрався увесь великий колектив підприємства, аби привітати та розділити ці хвилини радості, бо вміють і гарно працювати, і весело святкувати. Сьогодні родина Лупашко та Круїз – це міць та потужність, це єдність та сила, що вміють долати та досягати будь-яких поставлених цілей. Єлизавета Анохіна, Ігор Балагула, Балінформкомпанія.